Куртки P S Extra. Ціна чотири тисячі п'ятдесят була, стала три тисячі п'ятдесят гривень за десять кілограм. три тисячі п'ятдесят гривень, мінус тисячу гривень. Ось такі курточки. Ось це розщіпається. Наступна курточка йде ось така, бренд Zara. Далі йде ось така курточка, розмір сорок шість. Наступна йде ось така безрукавочка. Дуже така тепленька. Далі йде ось така безрукавка, довга, велика, дуже класно. Наступна йде ось така курточка. Ще раз нагадую, мінус тисячу гривень. Була чотири п'ятдесят, стала три тисячі п'ятдесят гривень. За десять кілограм. Курточок є багато. Далі йде ось така Adidas. Наступна йде ось така, розмір сорок два, всередині ось так, ну, дуже тепло. Наступна курточка йде ось так, безрукавка, розмір тридцять шість тридцять вісім, червоного кольору, яскрава. Далі йде у нас ось така чорненька на замочку. Всередині так, розмір, розмір L з капюшончиком. Наступна йде розмір п'ятдесят два, ось така куртка. І далі йде ось така голубенька. Дуже класні курточки. десять кілограм, ціна три тисячі п'ятдесят гривень.